Окупанти атакували балістикою Кривий Ріг, прилетіло по будинках. Уже відомо про перших загиблих, багато поранених. Люди залишилися без домівок, палає будинок. Що відомо про жертв російського терору і які наслідки ударів? Розповім про це за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Жахлива трагедія у Кривому Розі. Росія посеред дня вдарила по місту балістикою. У повітряних силах повідомили про ракетну загрозу, після чого у Кривому Розі пролунали декілька вибухів. Наслідки катастрофічні. Прилетіло просто по житловій забудові. Ось такими були перші секунди після атаки. У поліції повідомили, що окупанти завдали два ракетні удари. У результаті, на жаль, загинули 4 людини. Ще 9 мешканців Кривого Рогу зазнали поранень. Очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак уточнив, що до лікарні забрали 5 осіб. Стан більшості важкий. Решта людей будуть оговтуватися від пережитого вдома. У місті багато руйнувань. Найбільше дісталося навчальному закладу. Чотириповерхову будівлю серйозно понівечило. Це Криворізький фаховий коледж КАЙ. Також ракети влучили по відкритій території. Вибуховою хвилею пошкодило 4 багатоповерхівки, 17 приватних будинків і десяток припаркованих автомобілів. На четвертому поверсі одного із будинків спалахнула пожежа. У ДСНС повідомили, що оперативно приборкали вогонь. На місці працюють майже 3 десятки рятувальників та 7 одиниць техніки. Психологи надають допомогу мешканцям міста. Влада також розгорнула штаб допомоги людям. Там можна отримати будматеріали для швидкого ремонту і подати заяву на матеріальну допомогу від міста. Та все це не настільки значуще, як людське життя. Окупанти вбили 4 мирних жителів. Серед них 20-річний студент Олексій. Він навчався у педагогічному університеті. Одногрупники розповіли журналістам, що телефонували йому після прильоту. Проте слухавку він уже не підняв. У момент атаки Олексій був біля свого під'їзду разом із бабусею. 61-річна Альона Олексіївна також загинула. У минулому вона працювала у місцевій третій лікарні. Загарбники також забрали життя 45-річної вчительки Оксани. Вона загинула через падіння уламків. Під час вибуху жінка була поруч із своїм чоловіком Ігорем в авто. Той встиг зреагувати та врятуватись, а дружина, на жаль, ні. Вона була вчителькою музичного мистецтва у одній із шкіл. Ігор розповів місцевим медіа, що Росія забрала у нього вже другу дружину. Перша загинула під час окупації Херсона. За словами чоловіка, троє дітей важко пережили смерть рідної матері, а тепер втратили ще одну дорогу людину. 20 січня у місті оголосили днем жалоби. На черговий цинічний удар росіян по мирному Кривому Рогу відреагував Володимир Зеленський. Президент висловив співчуття родинам загиблих і закликав світ посилити тиск на агресора. Цитую.
Кожен такий терористичний удар – це чергове нагадування, з ким маємо справу. Росія не зупиняється сама, її можна тільки зупинити спільним тиском. Тиском усіх у світі, хто цінує життя. Кінець цитати. Ми також висловлюємо співчуття рідним загиблих. Друзі, поставте вподобайку під цим відео, аби його побачило якомога більше людей і дізналося про черговий російський злочин. У Воронезькій області ввели режим надзвичайної ситуації. Йдеться про Лискінський район, де досі палає нафтобаза. Її в ніч на 16 січня атакували дрони. За словами губернатора, пожежу гасить величезна команда МНСників. Задіяли кілька пожежних потягів. Місцеві жителі також розповіли, що влада перекрила рух на ділянці дороги Лиски, Давидівка, Копанище. Водночас видання «Астра» з'ясувало деталі атаки. Загалом по нафтобазі вдарили 7 БПЛА. Два з них влучили у резервуар із дизельним паливом об'ємом 10 тисяч кубометрів. Ще один поцілив у ємність із бензином об'ємом 5 тисяч кубометрів. Дрони вибухнули, спалахнула пожежа. Невдовзі вогонь перекинувся на ще одну цистерну із бензином. Спочатку площа пожежі становила 1000 квадратних метрів, а наразі збільшилася майже втричі до 3000 квадратів. Видання пише, що російські надзвичайники не змогли швидко почати гасити полум'я, бо боялися нових ударів БПЛА. Тому не дивно, що нафтобаза палає вже другий день. Не менш критична ситуація в Енгельсі Саратовської області. Там нафтобаза горить уже четверту добу. Близько тижня тому об'єкт атакували дрони. Тоді, аби приборкати полум'я, МНС знадобилося 6 днів. Проте 14 січня безпілотники вдруге поцілили у цю нафтобазу. Вона знову спалахнула і поки що поширення вогню стримати не вдається. Тим часом Волгоградський НПЗ «Лукойл» вимушено зупинив роботу після нещодавньої пожежі. За даним Reuters, установка гідроочищення на підприємстві не працює. Скільки часу знадобиться на ремонт, невідомо. Нагадаю, що НПЗ загорівся в ніч на 15 січня. Оперативні служби Волгограда стверджували, що причина – позаштатна ситуація, а не зовнішній вплив. Тобто дрони до займання не причетні. Через постійні атаки БПЛА влада російських регіонів в паніці. Наприклад, на Білгородщині у Шебекіному активно закуповують антидронову сітку для захисту багатоповерхових будинків. Місцеві медіа пишуть, що для цих цілей придбали вже 640 рулонів сітки. Цього вистачить на 16-17 будинків. При цьому прикрити планують 60 багатоповерхівок. Обійдеться такий, так би мовити, замінник ППО у 18 мільйонів рублів.
Натомість українська армія обирає собі за цілі саме об'єкти армії Росії. Зокрема, ЗСУ успішно знищила радіолокаційну станцію на Білгородщині. Вона була елементом системи ЗРК С-400, що прикривав регіон. Крім цього, наші воїни вдарили по позиціях радіолокаційної роти радіотехнічного батальйону 336-го радіотехнічного полку РФ. Підтверджено пошкодження техніки та обладнання цього підрозділу. Водночас на Брянщині вдалося ліквідувати щонайменше одного окупанта. ЗСУ днем раніше двома дронами камікадзе атакували позиції росіян у районі селища Хвощівка. Видання «Астра» підтверджує загибель 20-річного загарбника. Ще один окупант дістав осколкові поранення. При цьому росіяни продовжують операцію самознищення. Літак окупантів опустив крилату ракету просто на село Олександрівка у Воронезькій області. Пілоту пощастило, що впала вона в полі, пролунав вибух. Пожежники подумали, що то уламки дрона, але співробітники Росгвардії згодом підтвердили – це фрагменти російської крилатої ракети Х-69. Окупанти летіли знищувати українську енергетику, а у підсумку ледь не стерли в попіл власне село. Шановні глядачі, ставте лайк, якщо хочете бачити побільше таких новин, і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.